Чи дивитеся ви телемарафон?
<laughs> Який телемарафон? <laughs> Ні, точно ні. Та ми читаємо Телеграм, Ютуб.
Ми дивимося і вас, свої також.
Ні, вже дуже давно не
А де ви дивитесь новини?
В Телеграмі.
Ні. В основному останнім часом дуже багато читаю і відвідую семінари.
Ні. А що це таке?
А чи довіряєте ви новинам?
Ні, ми довіряємо максимум телеграм-каналам.
Ні, не дивлюсь. Я не знаю, читаю свої Кривий Ріг, ТСН новини.
Марафон нет.
Добре, а які новини ви дивитесь?
Ну, свои.
Нет, не смотрю.
А які новини ви дивитесь?
Я не дивлюсь новини.
Ні, не дивлюсь.
Ну, іноді.
А чи довіряєте ви новинам з телемарафону?
Новинам зовсім довіряти не можна, тому що треба все ділити на 2, на 3 або на 100.
Ні. А що саме ви дивитесь? Тік-ток.
Нет, Ютуб больше.
Ні.
А що саме ви дивитесь?
Нічого не дивлюсь по телеку.
Ні, не дивлюсь.
Ну, иногда.
Ні, не дивимося.
О, ні, зараз нічого не дивлюсь.
Ні.
Ні.
Ні.